Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка, і сьогодні я на риболовлі. Знову вирішив виїхати на вже знайоме місце, бував тут нещодавно, але потрапив на дощ і треба було <laughs> екстрено покидати місце. Ось. А знову ж, що сьогодні в планах? Тут я знаю багато риби, багато цікавої риби, тож спробую гарненько так загодувати. Зернові там теж взяв. І половити на флет хочу. Ось. Такий ось план. Ну, вам приємного перегляду. Ну і поїхали. Отака от місцина. Це у нас затока Дніпра, такий невеличкий заливчик. Взагалі риби тут дуже багато. Ну і сьогодні спробуємо щось витягти. Знаю точно, що може всякий карась ось тут плавати біля берега. Там далі є невеликий такий спад, бровка, так би мовити, невеличка. Там з 2 на 4 метри. То там буду кормити і намагатися щось ловити. Так, ну а поки корм настоїться, я організую робоче місце. Беремо наше крісло. Тут буде фідер, тут поплавок. Взагалі краще було б так поплавок поставити, але я не хочу, чесно кажучи. Бо все одно біля ось цього латаття, всього-всього, там буде дуже багато дрібноти. Тож я навіть не буду пробувати. Так, ну десь отак під праву руку фідер, і там вже буде десь поплавочка. Так, зараз трохи вирівняти. О, отак от.
Ну, ось, дивіться, тільки що тут рибка плюхнулась. Так, ну, ось якось так. Поплавочка у мене та сама, що й в попередні рази. Це в мене флагман Боло 5-метровий і катуха така брейнівська. Ось такий цікавий сетап. В принципі, можемо одразу прикинути, як воно буде. Плюс-мінус якось так. Так, ну що можу сказати, глибини небагато, ну скільки тут, може, ну скільки, ну метр, метр 20, можливо, десь. Так, фідер сьогодні, як завжди, Brain Scout. В принципі, у всіх місцях, де немає сильної течії, я ловлю на нього. В принципі, навіть з мінімальною течією можна і ним теж ловити. Чому я так кажу? Бо в мене він до 80 грам. Ну і, звичайно, годівниці там 100 плюс тут не поставиш. Ну, поставити можна, але ж як їх кидати? Так, котуха отака, 5000, брейнівська, ну і, звичайно, зі шнуром. Шнур тут, ну, такий завеликий, як на мене, все ж таки, 0,14. Можна було і менше ставити, але я так взяв, щоб вже точно не відстрілював, бо були неприємні ситуації. Так, продіваємо його. Сьогодні вітер дуже сильний, тож не впевнений, що мене буде гарно чути. Так. Так от. Оп. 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 Готово. Ну і тепер можемо, в принципі, збирати монтажі. Не знаю, що спочатку, напевно, зроблю одразу повідці, причеплю на поплавок, щоб там вже щось було. І потім буду займатися повністю фідером. Тому фідер поки просто отак от. Ну так от це буде виглядати.
Ого, диви кого спіймав. Так от одразу не очікував, насправді. Знаєте, хто це? Це у нас окушара. Як завжди, в саму шахту. Ну, він інакше не може просто. Інакше він просто не вміє. Ай-яй-яй, колючий же ще такий. Так, ну ось, малюк зовсім. Ото він тут і ганяв малька під берегом. Напевно. Треба воно тобі. Малюк. Так, ну що ж, тільки що була перша така клювака цікава. Але щось не засік. Ну, не знаю. Ну, прям так бум-бум-бум. От. Ну, <laughs> засняти теж не встиг. Ось, ну, чекаємо далі. Друзі, друзі, кабана вчепив. Кабана такого. Взагалі жесть. Ого. Щось дуже гарне, друзі, щось дуже гарне.
Лящ. Диви який. Ну такий десь, ну, півтораха. Оце так, друзі. Диви який. Фанера яка. Ну що, перший лящ є. Не знаю, далі буде чи ні, але супер, супер. І це, дивіться, на флет. Не просто на фідер, а саме на флет. Ось, я чув, звичайно, що їх так ловлять, але сам ніколи не пробував. Ну ось перша спроба, так би мовити. От, ми його шукали взагалі, і вночі їхали, і так виїжджали. Взагалі разів, може, 5 виїжджали, шукали і не знайшли. А тут ось просто приїхав на чергову риболовлю і отак от. Так, друзі, схоже, ще один. Так, ще один. Цей, напевно, менший. А може, і відчепився вже? Так, наче відчепився. Або на мене клював. Так, відчепився. Ай-яй-яй. А був. Наче такий самий. Друзі, дивіться, як швидко воду дали. Вода була ось тут. Вже воно все. На метр відійшла. Отак от. Вже в воді сижу.
Так, що я можу сказати? Рибка перестала клювати, але це через мою помилку, напевно. Бо я тільки що помітив, що кліпса злетіла. Тобто відстань я втратив, на якій ловив, ну і точку виходить. Ось. Та в мене було декілька кліпс, одна залишилася, то я кидав в неї, я думав, що кидаю на точку. І не помітив цього. Ну, а до кінця риболовлі не так багато, тому зараз спробую просто пошуковим методом туди-сюди. Ну, просто от кинув, не клює, або там, ну, декілька разів кинув на одну дистанцію. Клюнуло добре, не клюнуло, трошки там 5 обертів зробив, кинув ще раз. Ого, диво. Ну, це щось. Оце щось було, але вже нема. Я так от зараз спробую поробити. Так, ну ось, бачите, що я і казав. Треба перевіряти різні дистанції. Ну, рибку профукав, ну так завжди, поки знімаєш, або поки відходиш, або поки там води попити. Отак от завжди. Вже є хтось. Хтось клюнув. Маленька рибка, але цікаво. Хто ти? Ага. Угу. Плотва. Маленька все одно.
Не, слушай, Ром, ну финал, конечно, неплохой, блядь. Третьего заброса жерех, блядь.
Так, ну що ж, от і все. В принципі, буду збиратись, бо вже і приманка закінчилась, та і, в принципі, додому вже треба. Ось, ну, рибку бачили, в принципі. Різно бачили. Ось, там хтось навіть жереха зловив. <laughs> От, але головне, що лящ. Лящ — це, звичайно, круто, це, звичайно, супер. Ну і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а на цьому все. Зустрінемось в нових відео. Пока!